Все, встановив я батарею, тому що нема діла з цим, з повербанком. Ви побачите поначалу, що два розриви. Ну, в принципі, там все-таки я вирішив їхати через місто Половчанський, там трошки воно не записало. Що я там, можливо, щось вам розповідав, ну, кажись, взагалі нічого я не розповідав, бо вітер сильний був, як ми заїжджали. Ну, давайте повторюся. Зараз у нас по плану з Половок, уже ми на Браїлках. Зараз їдемо в центр через Вігіна. З центра ми на Південному вокзалі будемо, я надіюсь, біля АТБ. Це буде наша перша частина відео. Потім друга частина. Ну, це я вначалі розказав, то це записав. Ну, на всякий случай. Друга частина — це у нас перший, другий, третій пляж. Третій — це у нас міський, там саме чистіше, саме гарніше. Насчет покупатись не знаю, чи вийде. Хоча в мене шорти, будемо казати. Шорти, труси, можна в них покупатись. Все по максимуму легке і старе. Якраз для такої велопрогулянки, де можна бігом покупати, сісти на велосипед і далі нам помандрувати. 32 секунди. Багато чекати. Так, тут у нас перехід. Бачите, почав засікати, вже типа 12 хвилин їдемо. Ну я ж відключав повербанк, там ставив батарею, то я думаю, 3 хвилинки можна буде відкинути. А мене ще спішать вони, ну, приблизно можна буде вирахувати, за скільки ми доїдемо. Алло.
Коли батарея заряджена, треба цим користуватись і їздити на дальній відстані, як сьогодні. А завтра там подивимося, може, трошки обзора продуктів. Під варіантом у нас или Велмарт, треба собаці щось купити на роботу. І, можливо, базар. Базар у нас самий популярний, саме більше переглядів. Не знаю, з чим це зв'язано. Так, ну що, давайте, я думаю, ми і тут успіємо. 45 км я шурую, 11 секунд. Фу, одне погано, що попереду якась вонючка їде. Фу. Надо в противогазі, бачу, їздити. Так, тут можна і скотитися, дати відпочити нашому акумулятору. Кстати, я кришку бокову на камеру, та що тримає батарею, навіть не ставив, щоб більше було прохолоди. Та батарея так туго заходить, що якби бокова кришка не дуже й потрібна. Так що нормально. Нормульно. На холостих 38 км. Так, треба держатися ближче бордюрів, щоб мене ніхто не зніс. Не зацепив. Що у нас там? Ой, зелений, як гарно. Це у нас вже, наверное, чуть ли не три світофора зелених. Ай, ще й на ходу щось вкусило. Це підрізає мене чи що, я не пойму. Ладно, зараз трошки пролетимося. Пролетимося, це сказано. І з'їдемо на тротуар, якби як перекур.
О, давайте тут нирнем. Бо щось машинок так багато. Так, що це у нас? Молоді мамульки. Мамуля там ганяє. Що там він сигналив, дядя? Так, а тут мене не пропустять, да? Ну, типа він мене пропускав. Ми киваємо головою, типа, благодарочка. І їдемо. Надо було сказати, будь здорова. Я колись так казав. Іноді було діло. Хтось чхнув з прохожих, кажу, будьте здорові, вони дякую. Ну, буває таке. Ай да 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 да. Ай да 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 да. Да да да. Мимо педалі трохи. Мимо педалі трохи промазав ногою. Ну ви поняли чого. Повна машинка товариші, которые нам совсем не товарищи. Дуже в нас така, я вам скажу, небезпечна велопрогулянка. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, машин просто буде жесть, потім на вихідні дні буде спад. Так, це ми пса вже бачили, тут це не місний пес, але і грант готелю. Так, ну зараз ми більш по тротуарчику будемо, так як ми вже почти в центрі. Проскочимо. Ну, там велосипедист такий теж, мабуть, не любить чекати, летить. Так, зараз ми більше по тротуарчику, а десь там ще навалимо. Так, ну приблизно ми їдемо 14 хвилин. У мене часи спішать, плюс там простій був. А може і менше навіть.
Так, спина вже до рюкзака мокра. Ну, у мене там всі причандали до камери. Замок мій огромний, мощний. Можна було якось закріпити на самому велосипеді. Ну, мені так комфортніше, як він за спиною. Сьогодні опять, наверное, трошки згорять плечі і все проче. Ладно, злажу. Так. Не хочу з бордюра пригати, давайте по цій дорожці проїдемося. Хоча вона не ухті, от ці куби, чи круги, чи що воно таке, а-ля СССР. Так, що у нас? Розочками займаються. Дивіться, яка тут красота, розова красота. Зараз якраз квітнуть рози, да, зараз от тут ми, наверное, давайте якось спригнемо все-таки. Вже яке все криве. Ой. Тіньок. Тінь. Так, назад, наверное, бейсболку зніму, чи кепка. Кепку. Як правильніше. Хай лисина загорає. 30 секунд. Перекур. Коротше, камеру можуть вирубити тільки від перегріву. Ну, я думаю, ми вспіємо доїхати до Южного, до Південного. І тоді я дам відпочити. Ну, то щеблети в неї. Кросівки такі якісь цікаві. О, це культурно хоч это, дришпалет оцей поставили, не посеред дороги, як ніколи. Болт, остатки болта, да?
Так, зараз по кругу через пам'ятник Сковороди. Зараз тут я встаю, щоб не порушувати правила. Затилок уже теж мокрий. І за шляпи. Вона же кепка, бейсболка. Центр міста. Те сипеться, трава росте, кущі, прям уже кущі з забору. Ти молода і в этом, з маскою на лице.